Що, народ, всім добренького. Все, короче, закончив я заборчик. Вот такий колір коричневий, кстати, один в один я попередній заборчик коли робив. Такий самий колір. Вот така от штучка получилась, короче. Ну, казалось бы, що там, заборчик штакетника, нічого такого особенного, да? А по факту виходить, по-моєму, це все, ну, замовнику вийде в 4,5 тисячі. І це я ще краску не считав. Ну, типа, замовник її купляв. Тобто, получается, ну, грубо говоря, там краска, наверное, гривень 500 десь коштує. От. 5 косарей виходить отакий заборчик. Це тут получилось 15 метров, ну, в общей сложности. І що, отакі времена, да. Метр, щоб ви понимали, метр штакета 17 гривень. А літом я ще брав його по 10 був. От вам і різниця. Наскільки все дорожає і як воно все швидко дорожає. Поэтому наступний заборчик я вже робитиму. Цей вийшов по 300 гривень за метр. Це я чисто додав сюди просто стоимость самого штакета. От. Був по 250 у мене метр. Зараз уже по 300. Ну, следующий будуть ще дорожче, тому що все дорожає, блін. А як би, типа, короче, промудохаться тут з ним 3 добрих дня уходить на 15 метрів заборчика. Поэтому, блін, ну, короче, і свою роботу трошки теж треба цінити. Короче, якось так, народ, все, закончив. А там уже замовниця як установи. Попрошу її підзняти відосик або пофоткати і викину уже як на місці він стоятиме. Низ я маслом обробив отработкою, щоб трошки він не так гнив у землі швидко. В общем, якось так. Всім добра.